В цьому відео ми поговоримо про два типи клітин, без яких нас би тут не було – яйцеклітини та сперматозоїди. При їхньому злитті утворюється зародок. Яйцеклітини та сперматозоїди – це статеві клітини, і їхня спільна назва – гамети. Яйцеклітина – це жіноча гамета, а сперматозоїд – чоловіча. Гамети містять рівно половину генетичного матеріалу, присутнього в клітинах тіла. Це називається гаплоїдний стан, а клітини – гаплоїдні. В людей 23 пари хромосом, тобто всього 46 штук в клітинах тіла. А от в гаметах тільки 23. По одній кожного типу. В результаті злиття гамет утворюється зародок з диплоїдним, повним набором хромосом. Половина від мами, половина від тата. Коли дозрівають гамети, в них в процесі мейозу знову стає гаплоїдний набір хромосом. По одній з кожної пари, від першої по 23. От тільки розподіляються вони випадковим чином, так що кожна гамета несе суміш хромосом від майбутніх бабусі і дідуся. Чоловічі і жіночі гамети візуально дуже різняться. По-перше, розміром. Яйцеклітина людини завбільшки порядка 130 мікрометрів. Це як 13 сотих міліметри. Небагато, але сперматозоїди значно менші. Ви бачите, як багато сперматозоїдів. В одному мілілітрі еякуляту понад 20 мільйонів клітин. Це дуже багато. А от в жінок, зазвичай, щоциклу дозріває лише одна яйцеклітина. Причина такої надлишковості – збільшити шанси запліднення. Коли відбувається запліднення, зливаються ядра гамет і утворюється повноцінний набір з 23 пар хромосом. Яйцеклітина містить численні органелли в цитоплазмі, і вони становлять спадок зародка. Натомість, від татової гамети зародок отримує тільки ядро. Нумо подивимося на будову сперматозоїда. Він має рухливий хвіст, завдяки якому може досягнути яйцеклітину. Рух сперматозоїда вимагає багато енергії. Ви можете побачити ще такий собі ковпачок – акросому. Вона містить ферменти, які прокладають шлях до яйцеклітини. Сперматозоїди різних видів виглядають дуже по-різному. Повторімо те, що ми дізналися з цього відео. Статеві клітини називаються гамети. Є яйцеклітини і сперматозоїди. В людини зазвичай дозріває одна яйцеклітина за цикл.
Сперматозоїдів десятки мільйонів, і вони малі та рухливі. Вони передають майбутньому зародку тільки генетичний матеріал, тому не обтяжені органеллами і запасними речовинами. Гамети мають одинарний чи гаплоїдний набір хромосом. По одній з кожної пари. Після запліднення знову постає клітинина з диплоїдним набором хромосом. В людини 23 пари хромосом.